АГРОСЕМ та YUZHBOR в рамках дивізіону Урбан Б. Також буде цікаво. У воротах Максим Дикий. Далі 11 номер Артем Бурба. Третій Віталій Заєць, четвертий Олег Зелінський, восьмий Роман Мосієнко. Тут подивіться. Жорстко зараз зустрічає АГРОСЕМ на половині поля суперника. І зараз фол для Южбору. Третій фол для них, для Южбору. А ще 10 хвилин грати. У АГРОСЕМу також є фол. О, Тесленко! Який м'яч забиває АГРОСЕМ. І Тесленко. Так. А хто там у нас віддав передачу зараз? Ми давайте будемо... Ой, Тесленко, що відбувається? Це що таке, друзі? І на цьому, друзі, все. Перший тайм у нас зіграно 2-1 на користь АГРОСЕМу. Відпочиваємо декілька хвилин і повертаємось на поле. Як класно зараз відігрують в захисті. Є м'яч. Є м'яч для колективу YUZHBOR. І це прекрасно зараз для них. Вони зрівнюють рахунок в сьогоднішньому матчі.
Його не дуже часто ми бачили. Ну і ось так на 26-й хвилині Кандубін зрівнює рахунок для своєї команди. І, друзі, що відбувається? Відбувається те, що відбувається. Кирпань забиває ще один м'яч наразі. Друзі, ви це бачили? Просто ви це бачили, що зробив зараз Микита Кирпань. Пальчевський! Так, що там у нас? Да, є м'яч. М'яч все ж таки залетів в ворота. Недовго Южбор радів. Хто дивиться нас, тому що в мене опять статистика показує, що у нас 0 людей на трансляції, 0 активності в чаті. Хто дивиться і не поставив вподобайку, поставте, Бурба тим часом пробиває по воротах. І Пальчевський такий самий м'яч пропускає зараз.
Да, пробуй.
Сієнко, була у нього спроба.
Жорстче.
Сієнко! Забиває цей м'яч. І в цілому все. Виходять всі. Всі виходять. Якраз він забив і якраз... Да. Всі виходять.
Тесленко, знов Смоляк. У нас буквально 3 секунди залишається до кінця. І на цьому, друзі, все. 5-3. АГРОСЕМ виграє своїх опонентів з Южбору. Друзі, відпочиваємо хвилину. Для вас цей матч коментував Євген Лавренов. Бережіть себе та любіть футбол. Скоро повернемось.